Один з найдешевших будинків у місті Хмельницькому, двохповерховий, двісті квадратних метрів. На території будинку знаходиться септик і знаходиться колодязь, так, який у нас п'ятнадцять блоків, сім з них у воді. Е, давайте подивимось по території діляночки нашої. шість соток землі, така неперевершена, неймовірна, чудесна, з плодотворною землею, яка буде давати вам дуже гарні фрукти. У нас є фруктові дерева, також у нас є каштан, оріх, горіх і інші види деревець. Подивимось, було утеплено, так, утеплення буде зніматися і, можливо, по бажанню будете собі ставити нове утеплення. Подивимося по самому будинку. У нас от колодязь ще по території відразу будинку. Що саме прикольне, що в будинку у нас є підвал. Так, багато де його немає, у нас він є. У нас заведений уже насос з води, який качає воду. Е, повністю по воді проблем немає. Давайте переглянемо сам будинок. Повністю перший поверх в плиточці. Е, одна кімната бамбуковий пол, дуже дорогий. Якраз з цієї кімнати почнемо. Така вітальня або гостьова кімната. Так, можна гарно її розташувати навіть як кабінет або зону прийому їжі. Подивимося також санвузол в плиточці. Можливо, десь трошки нечисто, тому що багато років вже власники не проживають. Така кухня у нас, встановлений газ, проведений в будинок, встановлений двоконтурний котел. Все для комфортного життя є. Тут тільки ваша, ваші ідеї по ремонту. Пройдемо на другий поверх. Сходи надійні. Перегородочка, плиточка у нас. По будинку побудований з цегли. Піднімаємось на другий поверх, відразу потрапляємо у кімнату з власним балконом. Можливо, хтось скаже, що це вже не сучасно. Хоча, як на мене, навіть дуже прикольне рішення. Подивіться, який краєвид. Дуже гарний. Пройдемо у другу кімнату, можна її назвати господарською, поясню чому. Велика правильної форми кімната з виходом у гардеробну або у кабінет. <clears throat> По бажанню. У нас будинок в косметичному стані, можна заїжджати жити, аби поставити усю мебіль. І зараз продивитись наш третій такий поверх, можна його переформулювати як якийсь склад. Е, криша, криша у нас зроблена нещодавно, по усіх стандартах. Ціна будинку дуже прекрасна, як я і говорив, з найдешевших будинків, тому телефонуйте, пишіть, буду радий вам його показати.